Відчути неповторну атмосферу єднання органу та фортепіано у вічному танці музичних інструментів, які разом дарують незабутні емоції та наповнюють душу витонченими почуттями. У Чернівцях восьмий фестиваль органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені» відкривають неперевершені та знамениті музиканти – італійський органіст Сальваторе Пронесті та українсько-вірменська піаністка Ольга Варданян. А звучатимуть твори всесвітньо відомих зарубіжних та українських композиторів.
Легка, так звана легка музика, це будуть пісні Азнавура, попурі, тому що було його сторіччя, і ми були Сальваторе у Єревані якраз минулого року, коли було 100 років Шарлю Азнавуру. І потім це буде італійська музика, це буде Морріконе, це буде Челентано. <laughs> Тобто те, що люблять і чекають від італійця.
Сальваторе Пронесті – італійський органіст, відомий на увесь світ. Зі своїми концертами виступав у багатьох країнах від Америки до Азії. Втім, музикант не лише грає на органі, він і створює ці величні інструменти, а також реставрує старовинні органи. Це дає можливість відчути інструмент зсередини та використати всі його можливості, розповідає пан Сальваторе.
Ovunque, però ritorno volentieri, sono anche direttore artistico, responsabile, io volentieri ci torno.
Україна займає особливе місце у душі італійця. У ці важкі для нашої держави часи органіст всіма силами прагне підтримати українців, дає благодійні концерти і присвячує свої твори відважним воїнам.
Nel mio francese serve organo francese per suonare Bach, sicuramente, ecco, però più piccoli, spesse volte anche più limitati.
Надзвичайно теплі спогади у музиканта про Чернівці, адже бував тут вже близько 10 разів і кожного разу давав по два концерти.
Quindi c'è una differenza, quindi abbiamo questi enormi strumenti dalle tante possibilità.
І саме така велика любов публіки дуже надихає маестро і наповнює душу неповторною енергією.
Al pubblico di Chernivtsi è come ritornare per me nella mia famiglia.
Чернівці – це мій другий дім. Публіка як члени родини для мене. Я відчуваю теплоту, яка йде від публіки, і хочу віддячити навзаєм.
Qui è come una mia altra casa, una seconda casa.
У цей складний час, коли потрібно було обрати їхати чи не їхати, я вирішив їхати і бути тут, разом з народом України, з буковинцями.
Ripeto, sia per l'accoglienza, molto caloroso il pubblico nei miei confronti, sia per l'amicizia. Però, ripeto, è molto importante, giusto adesso in questo momento fare questa veramente grande testimonianza, perché
Підтримати їх таким чином, щоб почуття були взаємними, тому що мене тут дуже підтримують і хочу бути поряд.
День ми приїхали в Чернівці.
Видатна піаністка Ольга Варданян має і вірменське, і українське коріння, і дві батьківщини.
І Чернівці нас і прийняли рішення, тому що в мене українські батьки, і я вже якби, тому що я закінчила свою скромність, <laughs> наш час, він іноді
Адже півжиття жила у Вірменії, а іншу половину – в Україні. Втім, через повномасштабне вторгнення була змушена покинути свій вже такий рідний дім і вимушено переїхала до Швейцарії, де наразі і працює. З першого дня у чужій країні музикантка почала шукати можливості, аби допомогти Україні. За цей час вже дала багато благодійних концертів на підтримку армії та для допомоги постраждалим від війни. Ольга Варданян також відчуває великий зв'язок з Чернівцями, адже це місто, яке неможливо не любити, місто, яке має свій неповторний шарм. До того ж, неодноразово відома піаністка співпрацювала з нашою філармонією.
місце, з яким я дуже пов'язана. По-перше, тому що Я дуже добре співпрацювала з філармонійним оркестром симфонічним, з Йосипом Йосиповичем Созанським. Ми виступали також з Марком Волохом, з Віталієм Возняком. Це було завжди дуже круто. Це був такий спалах емоційний завжди, і завжди зала була повна. Це було там, якби в залі філармонії. І були також наміри виступити у вірменській церкві, тому що я ж вірменка <laughs> все ж таки. І вірмени в Чернівцях завжди почувалися дуже добре.
Окрім спільних композицій з Ольгою Варданян, Сальваторе Пронесті також виконуватиме власні імпровізації.
Io andrò a suonare
Ці твори, які народжуються в момент і натхненні саме цим інструментом, адже він має свої регістри, які певним чином скомпоновані. І моя мета – зробити фокус на звучанні саме цього органу.
Під час концерту глядачі матимуть змогу насолодитися виконанням славетної присвяти Україні, яка складатиметься з двох частин. Центральною темою першої частини стане неперевершена «Червона рута» – візитівка нашої країни та нашого краю.
In questa regione. Io ancora ricordo quando lo suonavo a Kharkiv pure, storico, e
Пригадую, під час виступу у Харкові, виконуючи композицію «Червона рута», почув із залу вигуки «Буковина», про край, де ця пісня народилася.
dal pubblico mi chiamavano così come Bucovino, Bucovino, perché è sicuramente un brano, una canzone che ricorda molto questa Bucovina.
І це мене дуже надихає. Друга ж частина складатиметься з італійської поп-музики, це, зокрема, Челентано, і наприкінці всі присутні в залі зможуть почути гімн України, що вже стало традиційним завершенням моїх концертів.
E noi suoneremo appunto questa Cervona Ruta, la storia di questo fiore rosso che sboccia così una volta per anno.
Під час фестивалю «Інвіктус Нескорені» Сальваторе Пронесті та Ольга Варданян виступатимуть двічі. 25 липня концерт відбудеться о 18:30, а 26-го – о 17:00. Таким чином, чернівецькі глядачі матимуть удвічі більше можливостей відчути неперевершені переливи музики, яка линутиме від двох таких різних, але таких гармонійних інструментів. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.